Таке відчуття, ніби мені подарували торт.
Я надіюсь, вам не дуже гучно.
Ох, ну, видно чітко кончик. Ця піца мені всі рецептори забила. А я замовив, тому що я багатий. Пахне перцем. Чесно, я не знаю, мені страшно. Шрірача. Мені поклали його два. Ай, йоп твою мать. Ох. Піца пепероні – найсмачніша і найпопулярніша піца в світі. Але як вона смакує в Києві, якщо взяти найдешевшу і найдорожчу версію? Сьогодні ми це і порівняємо. Кандидат на найдешевшу, найсмачнішу при цьому піцу буде знову у нас. Доброго дня, піца пепероні 139 гривень. А найдорожча версія пепероні – це піца пепероні з Чикаго. Це така доставка дуже мажорна, де піца коштує 900 гривень. І сьогодні ми її порівняємо зі звичайною новусівською. Але порівнювати будемо не тільки смак, а ще й задоволення від того, що ви витратили стільки денег на піцу. Тобто ця піца може бути смачніша, але не настільки, щоб витрачати на неї такі бабки. І одразу скажу, я вас обманув, звичайно, тому що ця піца не коштує 900 гривень. Я замовив міні-версію пепероні за 500 гривень. І ще додатково сьогодні оглянемо з цієї дорогущої доставки соус шрірача. Взагалі, ізначально план був замовити таких два соуси шрірача, тобто один був без доставки Pizza Day, яку я хотів замовити, а один був без цієї доставки Чикаго. Чому саме шрірача? Тому що в доставці Чикаго всього два соуси – сирний і шрирача, а в Pizza Day не було сирного. Коротше, це довга історія, яку нема за чим вам розказувати, але суть в тому, що так вийшло. Я замовив якийсь дурний соус, про який я нічого не знаю, і сьогодні будемо його пробувати. Коштує він 80 гривень. Один цей соус коштує як оця половинка піци, навіть більше половинки піци з Novus, а саме 80 гривень. Це набагато дорожче, ніж в інших доставках, тому що в інших доставках соуси коштують 15 гривень, там 12 гривень, а тут він отакий дорогий. Тому теж будемо його пробувати в кінці. Запивати я це все буду отакою мінеральною водичкою, тому що не впевнений, що піца з Novus 100% не залишить ніяких последствий. Не знаю, як її там готували, але будемо пробувати. Давайте почнемо з того, що розпакуємо другого кандидата на найкращу піцу Києва за свої гроші. Це у нас, я нагадую, доставка Чикаго. Вона знаходиться в фольгі, вона дуже гаряча, ця фольга навіть. Не кажу вже сам про саму піцу, вона теж, напевно, дуже гаряча. Подивіться, яке делюкс пакування у нас. Отаке от, доброго дня, отака коробочка. Таке відчуття, ніби мені подарували торт, але насправді це і є піца-торт, тому що це Чикаго піца. Вона має бути з шикарними бортиками в формі торта. Зараз я тільки розпакую. Тра-та-та-та. Подивіться, подивіться, це дійсно міні-піца-торт. Вона така гаряча і запашна, а я так хочу їсти, але ми її відкладемо на десерт. Точніше, на десерт у нас буде соус шрирача, а це буде такий переддесерт, а зараз будемо піцу знову кушати дешево, щоб трошки, знаєте, набити шлунок тим, що не шкода. Отже, як я і казав, починаємо з піци з Novus. Важить вона десь 400 грам, і ми бачимо тонкий коржик. Вообще, замість тіста тут ось такі от маленька така основа для піци. Це вам не Чикаго, яке ми далі будемо пробувати. Це такі для тих, хто не хоче сильно портити собі фігуру. Тут і колбаси не дуже багато поклали, і сира, я думаю, що теж небагато, але виглядає в цілому вона достойно, особливо як для того, що коштує 139 гривень. Бачу, тут невеличкі дирки на бортиках, напевно, в неї стріляли. Чесно кажучи, кайфанув від неї ще на етапі, коли купляв, тому що це дійсно невеличка ціна, як для піци. Взагалі намагався знайти серед доставок в центрі піцу Таку, щоб дешево була. Але найдешевша виявилась буквально поруч під домом в супермаркеті. І це не може не радувати, тому що приготували її, в принципі, швидко, сервіс нормальний, пакування достатньо, що тут треба, в принципі, для піци коробочка, і ще під неї якась штучка, бачите, така біла. Я не знаю, можливо, це для того, щоб на стіл поставити або в духовку, непонятно. Ну і поки був в супермаркеті, була б можливість поспостерігати, хто її приготував взагалі, а приготувала її мила бабуля, доволі таки, в принципі, думаю, що до кулінарних її талантів питань не має бути, і піца має бути окей за свою ціну. Готувала, якщо що, в рукавичках, була в халатику, в шапочці, там по чистоті питань точно не має бути. І я вже готовий робити свій перший кусочок, слава Богу, піца ще тепла, давайте спробуємо. А як мені її поділити? Давайте я
Отак потримаю, я надіюсь, вам не дуже гучно. Зараз, зараз, секундочку. Якось бабуля не дуже порізала ту піцу, я не знаю, вона все чуєте?
Зараз мені дадуть серветочку, извините, я просто заляпався тою піцею вже на старті. Робимо ставки, чи заляпається моя футболка до кінця цього відео, бо бачите, я сьогодні просто в ідеальному луці, в білосніжному. Це шикарно для того, щоб їсти піцу. Ну і що, буду робити свій перший укус. Піца така прямо як в черепашках ніндзя, реально виглядає, в принципі, непогано. Вже зараз то лі в мене голод, то лі вона мені все більше і більше подобається візуально. Ну давайте тепер по смаку теж попробуємо. Я твою мать, не випадай. Ну, я не можу сказати, що це не смачно. Бачите? Ну, це помаранчеве, це купа соусу на піці. Це не похоже на кетчунез, це радше якийсь такий кетчуп з соусом sweet chili, але без чилі, тому що вона не є гостра. Напевно, рано робити висновки після першого укуса. Давайте ще один зробимо. У мене тут бортик от залишився, бачите, по текстурі він такий самий, як якийсь лавашик. Типу, піца реально має бути плюс-мінус дієтична. І бортик, до речі, хрусткий. Таке відчуття, ніби його отак соломкою по кругу обложили, бо бортик реально хрусткий, але піца сама м'яка, подобається, смачно. Може, я просто голодний піпець, але і ковбаси тут нормально, і сиру нормально. Слухайте, нормальна піца, а чого ви ніколи її не замовляли? Може, попробуйте, може, теж понравиться. Реально не бачив дешевшої піци. Ну, може, в Форі колись за 99 гривень купляв, але то ж сам той, але ж то самий. Боже, ну яка вона соковита, гляньте, видно, не видно? І по товстоті ковбаси, що теж немало важливо, достатня товщина. Тобто вона не сильно товста і не сильно тонка, так, щоб не було відчуття, що зекономили. І ковбаса смачна. Да блін, взагалі не знаю, до чого придратися. Отже, що я можу сказати? В цілому до цієї піци питань тупо нема. От що для вас на сьогоднішній день складає 139 гривень? Ну це тупо нічого, це тупо пилюка, це тупо отак от взяли, сіли в машину якусь до якогось дяді, проїхали 5 хвилин, вийшли і ви вже віддали набагато більше, аніж коштує ця піца. Реально з двох кусків вже наївся, при тому, що дуже довго голодував, і залишився повністю задоволений. На всякий випадок вип'ю зараз чарівної водички, раптом ковбаса іспорчена, <laughs> але мені все дуже смачно було, реально. Зайшла прекрасно. Оце тільки одна в мене проблема, зараз закриваю коробку, ну я не можу, ну як оце от закривати? Ну почему воно постійно от якось тут от нормально закрилося, а тут ненормально закрилося?
Клац, клац, все, слава Богу, боже, все, я оставляю цю піцу, якщо що, заберу додому, не буду викидати, бо вона дійсно мені сподобалася. Боже, її так нахвалив, ніби мені заплатили 100 тисяч таких піц або грошей. Давайте вже хвалити щось інше, наприклад, піцу Чикаго за 500 гривень, нагадую, а взагалі-то 900 гривень. Я вважаю, що вона коштує 900 гривень, просто мені дали менший розмір. Нагадую, це міні-версія звичайної піци, але, чесно кажучи, до речі, ця піца дуже важка, грам 800, напевно, десь. А оригінальна піца коштує 900 гривень, і там вага 1,5 кілограма. Там, в принципі, є за що платити, тому що вона втричі більша, ніж новусівська, наприклад. Але яка різниця? Ми не просили їх зробити величезну піцу дуже масивну. Може, там взагалі половина маси – це тісто, а може і більша половина. Головне, аби було смачно. А за такі-то гроші має бути так смачно, що я цю новусівську піцу отак от зараз візьму і викину нахер з цього от балкона. Так що давайте пробувати. Чикаго, в мене до вас набагато більше запитань, тому що денег я віддав. Це ж я свої деньги, знову таки, я ж не то, що типу якийсь рекламний агент піци Чикаго. Ні, все на останні гроші робиться. Давайте ще раз глянемо на неї гарно. Я досі відчуваю її тепло своєю рукою знизу. Це дуже хорошо, тому що тут має бути багато сиру, і я боюся, щоб він не затвердів, бо на терасі все-таки сьогодні не так от прям жарко, як було там в обід. Точніше, сьогодні теж був обід. Ну, коротше, не дуже жарко зараз. Давайте оцінимо, як пахне. Чесно кажучи, ніяк. <laughs> Ковбаса, ну, не пахне трошки, ну, ніяк взагалі не пахне. Подивіться, до речі, на ці бортики. Вони величезні насправді. І таке відчуття, ніби начинка вже чуть-чуть просіла, хоча піца досі тепла, я аж через коробку рукою це відчуваю. Але в цілому бортики дуже високі і дуже такі прям товсті. Сподіваюсь, що вони будуть хрусткими, приблизно як кюртоші або тердельники, не знаю. Це такі булки, які отак от закручуються, і вони зазвичай солодкі, а тут у нас сольоні такі от бортики будуть приблизно теж такі, напевно, самі. Не знаю. Ви взагалі знаєте, що таке кюртоші або тердельники? Якщо не знаєте, загугліть, тому що, можливо, наступний випуск на каналі буде саме про них. Що ще можу сказати одразу, це те, що тут ніби басейн з начинки утворюється через ці бортики. Подивіться, вона тут має бути, напевно, така прямо, а хто вона не сказав, ковбаса має бути така прям плотна, прям багато її має бути, але це ми дізнаємося, коли я нарешті вже перестану базарити і почну нарешті їсти якийсь з цих кусочків. До речі, тільки що зрозумів, що тут кусочків не 6 в піці, а 4. 1, 2, 3, 4. Бачите, якщо раптом розраховували поділити це на шістьох, не получиться. Але вряд ли ви так розраховували, бо ви її не замовляли, бо вона дуже дорога, а я замовив, тому що я багатий. Боже, як мені, я не знаю, ну однією рукою це точно не вийде. Потримайте, будь ласка. Отак, дивіться, в мене вийшло її відірвати. Тут навіть не повноцінний кусочок. Саме цікаве, саме корисне, саме невероятне, що є на кусочку, це його кінцівка, залишилася все ще в піці. Тому тут, походу, отак от по центру останеться бублік, який я потім з'їм, і це буде найвища насолода. Напевно, на це воно і розраховано. В мене ж колбаса падає звідси, і сир застигає, тому давайте пробувати нарешті.
Ого, а вона прямо гостренька. Ох, вона прямо гостра. Це треба обов'язково запити. Хто б міг подумати? Я не думав. Я думав, що я це беру для новусівської піци, але, походу, це для чикагської. Ох, неочікувано було, але це добре, що вона гостра насправді. Я не знаю, як це логічно, нелогічно для вас виглядає. Просто мені здається, що якщо піца коштує 500 гривень, то гострою має бути. Чомусь для мене це показник багатства. Робимо ще кусочок, а потім я щось скажу новеньке. А ну подивіться, гляньте, скільки сиру. Бачите, в цілому його доволі таки нормально. Я прям відчуваю, ніби вкусив просто сир, а не піцу. Ковбаса чи то попадала, чи то я її з'їв. Я щось взагалі не зрозумів, куди вона вся ділася. Бачите, просто остався сир і томатна паста. Я, до речі, не зрозумів, що саме тут гостре, тому що ковбаса попадала і вже гострим перестало мені, як це, воняти, щось хочеться сказати, але це ж все не воняє, це смакувати, от, точно. Дуже просто схоже слово. І в цілому, типу, ну, з сиром не так смачно, тому я все-таки накидаю собі ковбаси. Тут один кусочок впав, а всі інші я якимось чином непомітно для себе з'їв. Може, того і було так гостро. Дуже ситна, прямо таки важка. Взагалі, смак в цій піці відчувається гірше, ніж в Новусівській, тому що тут реально багато начинки, але і тіста багато. Фішка новусівської піци була в тому, що там отака от була товщина оцього коржика, точніше не коржика, як це тіста, на якому лежала начинка. А начинки було, в принципі, теж не дуже багато, але в цілому відчувалося смак дуже хорошо. Тут, за рахунок того, що тісто товсте і начинки дуже багато, якась, виходить, така каша незрозуміла, і ще й воно гостре, і ця гострота, вона перебиває оригінальний смак оцієї ковбаски і сирочка. Але сиру прям багато було і багато томатної пасти. Ці дві піци точно дуже сильно відрізняються, просто дві різні піци. Там в Новусівській був смачний такий соус, такий кисленький, солоденький, не пам'ятаю вже. Ця піца мені всі рецептори забила. А тут фішка не в соусі, а в ковбасі, яка дуже гостра. І в цілому, ну, я бачу, що трошечки як переливається, знаєте, піца, ну так от її, якщо туди-сюди робити, то видно, як там соус перетікає з однієї частинки на іншу, але в цілому його якось не дуже багато. Піца більш така нагружена, така тяжола. І це от важче чуть-чуть їсти. І ще її дуже важко було розняти один кусочок від іншого. А зараз мені прийдеться ще раз так зробити, тому що мені все-таки не вистачило якось вражень для того, щоб вам надати повну картину смакової палітри. Як назло, поки ми знімали цей фрагмент, вийшов ідеальний кусочок. Подивіться, тут прямо от видно чітко кончик, а до того так не було. Ну, слава Богу. Ви мені скажете, а що ж ти бортик не спробував? А бортик я залишаю на кінець для нашого соуса за 80 гривень. Шрирача, не забудьте, будь ласка, я його ще навіть не розпакував. А от наш другий кусочок. Ви зараз можете уважніше подивитися на те, наскільки тут дійсно багато начинки на одному кусочку, хоч їх тут всього 4, але це такі великі прям кусочки. Цей кусочок важить приблизно десь, напевно, як половина піци Novus, десь грам, не знаю, ну 150 точно. А, в цілому навіть можна порахувати, якщо вся піца була 800 грам, то поділити на 4, получається 200 грам важить оцей кусок. Ого! Так смачно, так гостро, так багато сиру і багато ковбаси. Але я не знаю, вона мене чомусь от не вражає. Таке відчуття, ніби я і сам вдома міг накидати на хлібушек, а це от більше, бачите, Похоже на хліб, аніж на лавашик. Міг накидати просто собі на хліба сиру, ковбаси, поставити то в мікрохвильовку, і получилось би те саме. От я вам не вру. Ще потрібно було би додати томатної пасти, приправ, можливо, це поставити треба було би не в мікрохвильовку, а в духовку, але загалом, от реально таке відчуття, ніби я коли смажу собі омлет з ковбою начинки або якусь роблю супер бутерброд, тут є щось таке от похоже їм. В піці знову це реально вирішував, я тепер розумію, соус, тому що там теж була ковбаса, теж був сир, його було навіть набагато менше і так далі, але якось от там соус хорош був. Треба, напевно, підняти ковбасу, яка в мене впала. Бачите, оце жертва. Жертва того, що я роблю чесні огляди для вас і показую вам хліб такий, в який він є. А коли показуєш хліб на камеру, ковбаса може впасти. Останній раз кусаю, якщо нічого не знаходжу, показую вам соус і їм його з бортиками. Ну, не знаю, вроді начинки багато відкусив, вроді і все. Ну, не створена людина для того, щоб кайфувати від дорогої їжі. Я створений для того, щоб насолоджуватися дешевою. Все, переходимо до бортиків. Точніше, до соуса, шрірача. Якщо ви знаєте, що таке шрірача, якщо знали, як він смакує ще до того, як я його зараз спробую, хоча ви все одно не дізнаєтеся, бо це ж я пробую. Коротше, напишіть в коментарях, я хоч буду бачити, що це хтось реальний от дивиться це відео, тому що воно має виходити зараз на майже пустому каналі. Давайте розкажу, як він пахне. Отут же відчувається такий, о, хороший смак, такий, знаєте, ніби томатна паста або лечо, або лечо все-таки, напевно, бо пахне перцем. <clears throat> Я вже по запаху відчуваю, що це має бути гостре. І, чесно кажучи, мені здається, що це дуже схожий соус на той, який тут налили на піцу. І нахріна я його замовив, не зрозуміло. А ще хочете сюрприз? Мені поклали його два. Той самий соус, один вот, другий вот. Бачите, два соуса в кадрі. Я не знаю, як це сталося, але я, виходить, переплатив 80 гривень, бо, походу, піца і так ішла з соусом. А я ще один собі взяв. І причому там можна було взяти сирний, але я не взяв, тому що думав, що в іншій доставці теж буде соус шрирача, бо там не було сирного, і я порівняю, що соус шрирача. Коротше, опять довга історія. Я сподіваюся, що це буде смачно, і я зможу застосувати оставшийся соус для того, щоб щось собі вдома приготувати. Будь ласка, будь смачним. Мені здається, що я бачу тут часточки чи то просто звичайного перцю, чи то навіть зеленого перцю, а це, як ви знаєте, дуже гострий перець. Ви ж знаєте? Давайте вкусимо. Чесно, я не знаю, мені страшно, блін, кусати це. Ну от реально, я не дуже люблю гостре, піца була гостра, а тут самий соус, без тіста, без ковбаси, без сиру. Надіюсь, мене не впече щас рот. Ай, ёб твою мать, гостренький. Ох. <clears throat> Ох, і мені тут ціла банка. <coughs> Він реально гострий. Фу, у мене тепер язик пече, я не знаю. Ну, <laughs> що вам розказати? Я вже сказав, що мені не подобається гостре. Цей соус, їх два. <laughs> Піци половини вже немає. Я не знаю, до чого я це буду застосовувати. Мене аж слюна тече з рота, тому що це гостро. Там гавіскон в роті такий відбувається. Но з іншого боку, от проходить час, гострота. Ні, гострота відчувається. Ні, відчувається. Хотів сказати, що проходить гострота і відчувається якийсь такий післясмак цікавий, але гострота повернулася ще одним ударом. Я його тільки один раз з'їв, а він мене так пече.
Шрірача. В принципі, так як він називається, так він і смакує. Дуже по-мазохістськи для людей, які люблять обпікати собі язика і потім ходити, нічого не чувствувати. До речі, що сказати про самі бортики можна, вони дійсно товсті і вони відчуваються от як шматочок такого хліба. Просто ти їсиш от тісто, макаєш в гострющий соус і отак от кайфуєш за 500 гривень. Точніше, за 500 гривень за піцу і 80 за соус. Це не коштує 80 гривень. От бачите, я навіть для вас відкусив кусочок, і воно просто всередині виглядає, цей бортик, як пісочне печення. Воно дуже сухе, реально. От всередині взагалі не пропитане ніяким соусом, ніякого тобі нічого. Ну хто придумав обкладати піцу пісочним печенням? Та і сиру, чесно кажучи, зверху так насипали просто для декору. В общем, я цією піцею максимально недовольний. Требую возврат денег. Але є один маленький плюс, про який я не сказав, це те, що доставка цієї піци, слава Богу, була безкоштовна. За свій рахунок вони оплатили таксі, драйвер приїхав прямо під під'їзд, і я забрав це благополучно з собою. В кінці розіграш серед коментаторів, розіграю половинку піци, яка залишилася. Пишіть коментар, і ця піца поїде до вас. Буде чекати скільки завгодно. Місяць, буде чекати місяць, два, буде чекати два. Напишете коментар через 3 місяці, поїде через 3 місяці. Ну, такий от огляд получився. Що ви очікували, що сьогодні переможе новусівська піца? А я не очікував ніколи такого, тому що думав, що чим дорожча доставка, тим смачніше. Але сьогодні для мене зламався стереотип, і сподіваюся, що він зламався для вас теж. Вітаю тебе, піца з Novus. Подивись, кого ти перемогла, оцього монстра з купою тіста, з купою начинки, з дуже таким гострим соусом шрирача, якого мені поклали два, бо не попередили мене, що буде один соус безкоштовно. Я б другий не замовляв, я не дебіл. Вітаю тебе з перемогою. Тепер ви знаєте, що не треба вестися на великі цінники. Те, що дорого, не значить смачно. Пишіть, що думаєте в коментарях, пишіть, яку піцу ще спробувати. З вами був Борис, до наступного відео. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви хоч на секундочку відкрили це відео, тому що підписники на цьому каналі — це найважливіше, що тут взагалі потрібно. Якщо ви щось прокоментуєте під цим відео, я буду такий радий, що просто капець. Побіг старатися для вас далі робити нові чесні огляди. Всім па-па!